Росіяни тим часом прагнуть вийти на географічні кордони п'яти областей України. Таке заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль в інтерв'ю одному з іспанських видань. Зауважує, попри природну втому від війни, Україна не виснажена. Далі цитата.
Росіяни все ще наступають. У них досить божевільні політичні цілі, такі як вихід на географічні кордони інших областей України – Запоріжжя, Дніпро, Харків, Суми, можливо, Чернігів, щоб збільшити свою переговорну перевагу і принести нам пропозиції про капітуляцію, що є абсолютно неприйнятним. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України.
Андрій Демченко долучається до нашої бесіди. Це речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, як чуєте?
Вітаємо.
Вітаю, вітаю, студія.
Пане Андрію, давайте розпочнемо з ситуацію, яку ми широко називаємо оперативною, але насправді хочеться розуміти, що на Сумщині нині відбувається з того, що можете розказати.
Ну, по-перше, хочу вкотре нагадати, до прикладу, кордон з Росією в межах Сумської області – це близько 550 кілометрів. І якщо характеризувати загалом дії противника, то в першу чергу це ті обстріли, які ворог не припиняє здійснювати по території і в межах цієї області також, бо під обстрілами і Харківщина, під обстрілами і Чернігівщина, і тут ворог.
Пане Андрію, пробачте, будь ласка, термінове повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України. Пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією над Донеччину. Панове, мусите берегти себе і подбайте про свою безпеку настільки, наскільки це можливо в нинішній ситуації. Повітряна тривога так само на Чернігівщині, на Полтавщині, Автономна Республіка Крим, Донеччина. От щойно, власне, повідомили про пуски тактичної ворожої авіації. Луганщина, Дніпропетровська область і Харківщина залишаються з загрози артилерійських обстрілів. І так само Полтавська і Сумська область залишаються в зоні підвищеної повітряної небезпеки. Там лунає тривога. Пробачте, продовжуйте.
Власне, якщо говорити про авіацію, то саме по напрямку Сумської області ворог активно її застосовує, скидуючи керовані авіаційні бомби, наносячи удари некерованими авіаційними ракетами. І окремо це, власне, в межах Юнаківської та Хотінської громад, на такому невеличкому відтинку, якщо порівняти всю протяжність кордону з Росією в межах Сумщини, ворог не припиняє свою тактику спроб просування малих штурмових груп. Але, як зазначав нещодавно Генеральний штаб, ворога вдалося стримати і, власне, зупинити просування. Це можу підтвердити і по смугам оборони, в яких знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби. І, власне, активність ворожих малих піхотних груп значно знизилася, бо заслуга кожного українського воїна, який знаходиться там, це десятки Десятками вбиті та поранені загарбники, які переходять лінію нашого кордону і намагаються просунутися вглиб території нашої країни. Якщо на початку таких дій противник не зважав на свої втрати, то зараз бачимо, що застосування і направлення до нашого кордону для того, щоб переходити на нашу територію таких малих штурмових груп, значно знизилося. Як значно знизилося і застосування ними чи використання квадроциклів, мототехніки, яку вони раніше досить активно застосовували для того, щоб, використовуючи швидкість, намагатися максимально швидко просунутися вглиб території нашої країни. Окремо додам, що на цьому відтинку ворог також, як і раніше, не використовує броньовану техніку, якою намагався прорвати наш кордон, можливо, не маючи її в достатній кількості, або ж, можливо, вберігаючи для якихось подальших дій. В той же час ті спроби застосування колон техніки, які ворог намагався здійснити ще весною, показують, що ще на під'їзді до нашого кордону така техніка буде знищуватися нашими силами оборони України.
Пане Андрію, хочу спитати про частину держкордону в межах Чернігівської області, наявності ворожих угруповань близько до кордону там і про Одещину і кордон з цим невизнаним Придністров'ям. Чи є там якісь рухи оцих от росіянців, які перебувають на території цієї частини Молдови?
Ну, в межах Чернігівщини по кордону можу сказати, що ворог, звісно, тримає свої певні підрозділи, в першу чергу, які утримують позиції, які використовують засоби ураження, якими наносять вогонь по території України, але якогось скупчення чи достатнього угрупування на цьому відтинку на даний момент не фіксується. Окрім того, можу зазначити, що якихось дій безпосередньо по лінії кордону за останній час, в тому числі намагаючись використовувати диверсійно-розвідувальні групи в межах Чернігівщини, не фіксувалося. По кордону з Молдовою в межах Придністровського сегменту додам, що цей напрямок він для нас також є пріоритетним в плані посилення, в плані оборони. Але, знову ж таки, якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по лінії кордону на цьому відтинку не фіксується.
Пане Андрію, а що стосується диверсійно-розвідувальних груп на інших ділянках, де є і де працюють підрозділи прикордонної служби, що спостерігаєте? Ми запитуємо, як змінилася тактика ворога не те, щоб з 22-го року, а навіть за останні кілька місяців. Чи бачите ви диверсантів і які способи вони використовують, якщо таки досягають тих позицій, де стоять наші прикордонники?
Ну, якщо прив'язатися до кордону, про Чернігівщину я зазначив, але от, власне, найбільш активно диверсійно-розвідувальні групи проявлялися в межах кордону по Сумській області, а також по Харківщині. За останній період їхня активність так суттєво знизилася. В той же час повністю від своєї диверсійної діяльності противник не відмовився. І окремі групи, диверсійно-розвідувальні групи, вони викриваються при спробі заходу на нашу територію. І це стосується і Сумської області, це стосується і Харківщини. Нікуди, звісно, не зникла загроза від таких дій і для Чернігівщини, хоч за останній період таких спроб в межах цього відтинку кордону не фіксувалося. Ну і задача у диверсантів, вони залишаються такими сталими, це мінування місцевості і, власне, неодноразово викривалися диверсійно-розвідувальні групи під час того, як вони закладали вибухові пристрої і по ним відкривався вогонь. Це також і розвідування місцевості для того, щоб викрити побудову нашої оборони і бити по позиціям українських захисників з більш потужного озброєння в подальшому. Ну і, власне, це також нам спроби під час того, як диверсанти намагаються потрапити на нашу територію, власними силами атакувати позицію українських захисників, в тому числі для того, щоб взяти полон наших воїнів. Тому цю загрозу від Росії, в тому числі щодо застосування диверсійно-розвідувальних груп, наші воїни добре розуміють і, власне, діють спільно для того, щоб вчасно викрити такі спроби заходу. І для цього ми також використовуємо технічні засоби спостереження за місцевістю, безпілотні літальні апарати, якими моніториться лінія кордону, прикордоння, аби не допустити дій противника під час заходу диверсантів на нашу територію.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися до ефіру, повідомити про ці моменти. Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. Він був на прямому відеозв'язку.